У казковій країні жив справжній господар, він створив виноградник, обніс його надійною огорожею, звів високу вежу, збудував точило. Кожна дрібниця з любов'ю і вірою у майбутній врожай. Господар довірив свою справу виноградарям і вирушив у подорож. Він залишив їм великий дар, родючий виноградник, що міг давати плоди щедро і рясно. Коли прийшов час збору врожаю, господар послав слуг зібрати плоди своєї праці. Але виноградарі напали на них, побили і відіслали ні з чим. Господар не здається. Знову посилає інших слуг, більшу кількість, та й з ними вчинили жорстоко. Надія господаря поволі згасає. Та остання надія – син господаря. Він певен, сина посоромляться. І з довірою посилає найдорожче, що має. Виноградарі бачать спадкоємця. В їхніх серцях народжується змова: виб'ємо його і заберемо спадщину. І вони не вагаються, проливають невинну кров. Це не просто історія про жорстокість. Це притча про навмисний бунт і зло, що народжується не від невігластва, а від свідомого вибору відібрати те, що даровано. Бог довіряє світ людям. Він посилає пророків, закликає до плоду добра, але відповіддю часто стають насильство і холодна тиша. Зло не завжди зовні. Воно може жити в серці навіть під маскою віри, релігії, прагнення контролювати, охороняти власну владу, навіть ціною правди. Ісус розповідав цю притчу тим, хто говорив про Бога, але діями його зневажав. Вони прагнули зберегти вплив і безпеку, навіть відкинувши правду сина. Зло, що маскується під благочестя, відмовляється віддати Богові належне. Воно бачить у його правах загрозу для своїх амбіцій. Та відповідь господаря прозора: злі виноградарі втратять усе, а виноградник віддадуть іншим. Така справедливість, коли ігнорується любов і довіра.